Всім привіт! Мене звати Маша. Вересень вже добігає свого кінця, і тепер, нарешті, вже для мене особисто настав час, коли я можу говорити про осінні парфуми. В мене вже є натхнення говорити про них, бажання їх носити, хоча в нас ще досить тепло, але вже не спекотно, дякувати Богові, тому я можу вже пофантазувати, що я скоро буду носити, і пропоную познайомитися вам. Я вам також пропоную зробити собі щось смачненьке. У мене сьогодні зелений чай. Ви можете зробити собі каву, може навіть щось попоїсти, і давайте разом приємно проведемо час. Як ви вже бачили, тема сьогоднішнього відео – це парфуми з нотою замші. Я люблю взагалі шкіряні вироби, але вироби замші для мене – це справжня розкіш. І так само і у парфумерії я все ж таки надаю перевагу більш замшевим ароматам перед шкіряними, тому вирішила порахувати, скільки їх у мене. В мене колекція не настільки велика, в мене десь приблизно зараз сімдесят один — сімдесят два флакони. Один парфум просто вже от-от закінчиться, я не пам'ятаю точно, скільки їх там буде. Тож я порахувала, в мене п'ять ароматів, де я саме чую замшу у різних її варіаціях, а також два аромати, де дещо це таке контроверсійне питання для мене, будемо з вами разом обговорювати. І, о, власне, народилася тема цього відео. Поїхали дивитися. Перший аромат в цьому замшевому хіт-параді – це Bottega Veneta, класична Bottega Veneta, парфумована вода. Я купила цей флакон великий, коли почула інформацію про те, що всі парфуми Bottega Veneta буде знімати. І я не могла залишитись без цієї краси. Це в нас дуже-дуже-дуже делікатна світла замша з пачулі. І трошки я тут відчуваю фіалковості також. Це дуже шляхетний аромат на мій смак. Він такий настільки тонкий, що я взагалі не можу уявити, де він буде недоречний. І для мене дивно, <laughs> що я не дуже часто знаходжу привід його носити. Незважаючи на те, що він для мене це така саме парфумерна замша найбільш яскрава, я його бачу більше з якимись світлими светрами. От мені здається, що він ідеально вписується саме в такий образ. І я пов'язую образи, те, що я вдягаю, з тим, що я ношу парфуми. Тому я от саме так асоціюю їх. І це для мене парфум на прохолодну погоду, не на сонячну.
Бо він саме через свою таку тонкість буде гарно розкриватися у холодному повітрі. Більш рясні такі парфуми, більш насичені, мені здається, потребують іноді тепла, а от цей парфум точно його не потребує. Я його носила у лютому, у березні, і коли от природа вже починала прокидатися після зими, але все ще було досить холодно, і оце весіннє повітря на тлі ще досить низької температури створювало ідеальну атмосферу для того, щоб носити цей аромат. Тому я його завжди раджу для затесту тим, хто шукає вишукані жіночі парфуми, але не щось таке прям, ну, на сто відсотків люксове, банальне. Бо, на мій смак, цей парфум так дуже стійко може конкурувати з нишевими парфумами. Це не часто зустрінеш в люксі парфуми такого типу. І я можу от на свою персональну думку сказати, що він мені дуже подібний на парфум Gris Dior з приватної лінійки Dior. Хтось може зі мною не погодитись, але коли я відчула в перший раз парфум Gris Dior, я взагалі так трошки розгубилася, <laughs> бо я не зрозуміла, в чому різниця. Може зараз, якби я понюхала його знов, я би, можливо, якісь відтінки помітила, в чому вони різні, але, в принципі, загалом я продовжую вважати, що вони дуже-дуже подібні, але, а вже ж, цей парфум коштує в декілька разів дешевше, хоча він не дешевий. І зараз він знятий, тому я думаю, що його можна знайти тільки на маркетплейсах, ну або якісь залишки, можливо, продають. Але, в принципі, я думаю, що він вартий пошуку, якщо ви полюбляєте таке пачульно-замшевий напрямок. Але пачулі знов-таки тут не агресивні. Далі моя знахідка, я вважаю, і хоча це парфум новий, я нічого такого нового не відкрила. Я поки що не бачу, що про них багато говорили, і тому я залюбки беру на себе це і буду розповідати вам про аромат Vra Vra Vroom від Penhaligon's, бо цей аромат закохав мене в османтус. Я після того, як затестила цей парфум, після того, як я його придбала, я почала цікавитися нотою османтусу в парфумерії, саме там, де він заявлений як провідна нота. Вже встигла потестити декілька ароматів. Якщо ви, до речі, можете пригадати аромати з нотою османтусу, де вона прям така яскрава, я вас прошу писати мені в коментарях, бо зараз це моя така сфера <laughs> інтересів. Я знаю про парфум Османтус від Софії Дольної. На жаль, поки що немає можливості його затестити, тому про нього можете не писати. А все інше, welcome, мені буде дуже цікаво. Тож, тут краса просто неймовірна. Тут кислі абрикоси на старті.
І потім вони переходять у таку дуже делікатну замшу, але навіть не те, що переходять, а починають відтінятися цією замшею, залишаючи свій характер. Тобто османтус тут дає нам такі абрикоси е, справжні. Я би сказала, що найбільш справжні абрикоси у парфумерії, які я чула до цього, саме не абрикосова віддушка, не абрикосовий джем, е, а от саме абрикоси свіжі. Оцей сорт, знаєте, такий помаранчевий з червоними крапинками. От я такі маю на увазі. Ці абрикоси дають парфуму таку ще літню грайливість, але замша робить його дуже глибоким, вже таким осіннім, серйозним, вже не до пустощів тут. Я просто божеволію від нього зараз. В мене підіймається настрій, коли я його вдихаю. І оскільки я його тестувала поки що тільки в теплу погоду, я купувала його в серпні, я не можу сказати, як гарно він буде розкриватися у прохолодному повітрі, але от зараз в нас двадцять п'ять градусів, вітерець, і я навіть думаю, що, можливо, я сьогодні зроблю його парфумом дня, поношу і буду розуміти, принаймні на цю температуру, як він мені у повному своєму обсязі, я сподіваюся. Дуже гарна замша, дуже фруктова, дуже абрикосова замша, але тим не менш вона тут відчувається, вона не віддає шкірою, не віддає тваринністю, вона не холодна, на відміну від Bottega Veneta, цей парфум можна і треба носити і на теплу погоду також. Ну, як я бачу, я маю на увазі, коли кажу про теплу погоду, це і осінь в тому числі. Просто осінь не плюс десять, плюс п'ять, а скоріше так п'ятнадцять плюс градусів. Мені здається, це буде дуже-дуже красиво. Мені вже не терпиться це зробити, вже носити його, тому буду починати і раджу вам з ним хоча б познайомитись. Можливо, він також викличе у вас такі позитивні емоції, як у мене. Щоб далеко не відходити від теми фруктово-ягідної замши, La Vie Est Belle Elixir – це новинка минулої осені. Аромат, яким я насолоджувалася, поки моя мама його носила, коли була тут. Вже його вивчила досконало і е, хочу вже цієї осені поносити його вже я, бо е, взимку мені чогось не тягнулася до нього рука, і не весні, а вже ж, а от саме осені мені хочеться, бо це таке, така малина з фіалкою і ця замша, е, вони разом роблять такий дуже цікавий і, на мій смак, дещо нішовий коктейль теж. Тут е, нічого нема від La Vie Est Belle, Я, до речі, навіть тут не стільки фіалку відчуваю іноді, скільки трошки корінь ірісу теж. Це взагалі-то останнім часом нота, яку в La Vie est Belle стали використовувати частіше. Мені здається, що це почалося з парфуму La Vie est Belle Iris Absolu. І потім перейшло в цю La Vie est Belle частково. Тут не те, що про корінь іріса аромат, але я його тут відчуваю. І нова La Vie est Belle у версії, мені здається, Nude Vanille, якось так. Я не дуже високої думки про це саме фланкер, але там теж відчувається оцей корінь ірісу. Це якась фішечка нова в них така. Ну, я не проти, мені подобається ця нота. І тут трошки можна його відчути, але саме це єдиний парфум, де я відчуваю малину з замшею, бо багато де у замшевих парфумах зазначають, що є також малина, у шкіряних парфумах зазначають, що є малина, але чомусь я її там не чую ніколи, я не знаю. А тут вона є, теж є така певна кислинка. Тут малина теж не люксова. Чому я кажу, що цей аромат має таку тенденцію до нішевості, бо малина тут зовсім не така, як у люксі, вона не солодка, вона саме така більш природня. Замша тут досить, досить чутна. Ну, La Vie est Belle взагалі в нас парфуми, які відомі своєю гучністю, своїм таким яскравим характером. Але, ну, щодо замші, вона тут дещо люксова. Тобто дуже згладжена така, дуже причісана, не дика зовсім. І я б сказала, що за гучністю вони з малиною тут на рівних. Тобто жодна з цих нот не є провідною, і фіалка теж додає свій акорд. Тому я тут сказала би, що тут всі інгредієнти дуже збалансовані. Тобто тут можна вгадати замшу, але це аромат про малину і про фіалку у рівній мірі також. Коли я кажу, що у парфумерії не завжди чую ноту замші разом з малиною, я маю на увазі саме цей парфум. Це Fifth Avenue від Elizabeth Arden у версії Royal. Це знятість. І я дуже рада, що вона в мене є. Якщо ви маєте бажання познайомитись з ним, я думаю, що на маркетплейсах знайти можна. Я його купувала, коли він вже був знятий. Я купувала його на Notino. Ну, це було давно, це було у дві тисячі двадцять першому році, я думаю. Тому, якщо постаратися, можна знайти, можливо, але я сподіваюся, що у вас все вийде. А тут замша з деревиною. Тут от я чую саме це. Тут є трошки амбри, хоча її тут не настільки багато, щоб вона закислювалася на моїй шкірі. Це аромат не солодкий теж, не гурманський. Він деревинно-замшево-амбровий. І це теж дуже-дуже красива композиція. Подібні композиції я багато чую в нішевих брендів також зараз. Тобто в мене ніби майже вся підбірка, якась дизайнерська переважно, окрім Penhaligon's, але у той самий час ніби нішева.
І цей парфум також не є виключенням. Я не знаю, чи він був першим, чи після нього почали створювати щось подібне, але багато можна знайти зараз парфумів, які дуже-дуже на нього подібні саме оцією деревинністю, замброю, замшевістю. От воно якось все тут дуже гарно теж переплетено. Аромат звучить е, дуже так коштовно е, в той самий час, коли ціна його, ну, для такого парфуму і навіть для дизайнерського парфуму була, ну, супер-супер-супер приємна. Я про це ніколи не втомлюся говорити. І я дуже шкодую, що саме цей парфум зняли і залишили багато інших фланкерів, які, на мій смак, набагато-набагато слабші. Це парфум точно для похмурої прохолодної погоди. Я носила його у листопаді в Одесі. Це було дуже красиво і це було <laughs> реально прохолодно. Тому от саме на майбутнє, на таку погоду, це буде дуже красиво, дуже класно, так загадково. І це серйозний парфум. Це не грайливий парфум. Я би не сказала, що це парфум сексуальний, хоча жінка з ним, а вже ж непроста, має справу. І я просто обожнюю його, пишаюся їм і буду, а вже ж, носити цю, цієї осені, все для цього зроблю. А вже ж я не можу не сказати про алкогольну таку ромову замшу від Тома Форд Vanille Fatale. Колись я чула, що це парфум у людей асоціюється з кав'ярнею, булочками, кавою, не знаю. <laughs> Ми іноді так по-різному чуємо парфуми, що я була дуже здивована, коли почула таке порівняння. Я чую це як такий, знаєте, бар у темних тонах. Такий не бар, де всі тусують і танцюють, а де люди сидять і ведуть серйозні розмови. За келихом чогось міцного, наприклад, рому. А тут він відчувається і на старті, і потім. Це склянка рому, яка стоїть на столі з дубу, з якогось такого дерева монументального. І е, поряд лежать е, рукавички із замші. Я це відчуваю так. Тут можна вгадати трошки теж амбри, е, як, так само, як і в Tobacco Vanille. І навіть трошки димності тут також присутньо. Я її тут відчуваю дуже добре. Цей парфум е, про замшу, але е, тут якраз вона трошки відходить на другий план, бо ця алкогольність, деревинність, вони ніби її трошки поглинають. Вона може в певний час визирнути, трошки пом'якшити цю композицію і потім знов ховається.
Це дуже красивий аромат. Я колись назвала його одним з моїх парфумерних я. Я просто зараз настільки рідко, на жаль, ношу такі теп, такі насичені аромати, щоб бути впевненою в тому, що це продовжує бути моє парфумерне я. Але він мені дуже подобається, це я можу сто відсотків сказати. Звісно ж, нікуди його не відпущу з моєї колекції. До речі, мене багато питають, коли я про цей парфум розповідаю. Як мені нова версія? В мене не нова версія, в мене версія, як ви бачите, в чорному флаконі. Мені нова версія подобається вже менше, бо я все ще чую там все те саме, але ніби розбавлене. І це мене засмучує, бо ну, я розумію, що є певні причини, можливо, по яких парфумерні такі композиції переформулюють, але мені це не подобається. Я проти цього. Я вважаю, що якщо ви переформулюєте парфум, то це має бути вже інший парфум з іншою назвою, бо дуже часто втрачається повністю сенс. Але, а вже ж це робиться заради маркетингу, щоб люди, які люблять Vanille Fatale, йшли і купували і новий Vanille Fatale теж. Я все ж таки адепт старої школи Vanille Fatale. Знаєте, як кажуть, наприклад, виглядає як кішка, мявчить як кішка, значить це кішка. Тут навпаки називається як замша, але замші я тут не чую від слова зовсім. Це Sleek Suede від Yves Saint Laurent, це їх преміальна колекція. Я не знаю, чи він зараз доступний, ніби казали, що його знімають. Я не так сильно цікавлюся цією колекцією поки що, щоб вивчати весь її асортимент, але для мене це шоколадно-лікерні пачулі, і це зовсім не про замшу, на мій смак. Я скоріше тут можу почути трошки-трошки деревинності, зовсім трошки, крапелька, але точно не замшу. Тому якщо ви раптом чогось вирішили на осліп цей парфум замовити, будьте просто проінформовані, що замши ви тут не знайдете. Принаймні я її тут не знайшла, ви, може, знайдете, але все ж таки на осліп такі парфуми купувати не треба. Для мене це був подарунок, тому <laughs> можна сказати на осліп, парфум за моїм бажанням, але я його ніколи не тестувала. І я отримала тут не те, що очікувала, він мені все одно подобається. Він, на мій смак, дуже вечірній, він дещо схожий для мене за напрямком на Vanille Fatale, але це, а вже ж, зовсім різні парфуми. Просто тут теж вгадується ця алкогольність, така насичена, і тому вони якось трошки перекликаються між собою, але тут зовсім немає замші на мій смак, тому це такі трошки, ну не те щоб обман, скоріше така легка омана. І далі в мене парфум існує у пробнику, але хочу про нього поговорити теж, саме у контексті замші. Це Ganymede від Marc Antoine Barrois. Я все думала, що в мене цей парфум буде у флаконі, але щось потім трошки перегоріла.
Але він красивий. Він дійсно красивий. Від покупки цього парфуму мене зупиняє те, що я іноді відчуваю його як такий трошки аромат, не аромат, <laughs> запах трошки піту, і мені це не подобається. Тому все ж таки не купую його і не збираюся. В принципі, в мене пробник з якогось магазину дістався, тому він в мене є. І я ще зараз, ну, розумію, що навіть оцей Bois Imperial, який в мене є, зовсім не схожий на Ганімед. Це якийсь напрямок, який, можливо, дає нота Акігала Вуду, але це зовсім-зовсім інші парфуми. І в Ганімеді заявлена замша у піраміді. Іноді ми з вами сперечаємося з цього приводу в коментарях, бо, наприклад, я кажу, що я щось чую у парфумі, і там, чи відкриваю це для себе у парфумі, ви кажете, ну так в піраміді ж воно є, якби це все логічно. А я ніколи не оглядаю ці піраміди перед тим, як сідати, записувати відео. Це таке моє <laughs> відверте вам зізнання, бо я люблю цей ефект ем, свіжості вражень. Мені хочеться розповісти вам, що саме чую я в цьому парфумі, для того, щоб ви розуміли, що піраміда – це ще не така істина в останній інстанції, що ви можете почути щось своє, і це цілком нормально, що я можу почути щось своє, і це цілком нормально, а ви будете чути щось зовсім інше, бо піраміда – це приблизні орієнтири. Ви можете почути в парфумі навіть те, чого там ніколи не було заявлено. І от, наприклад, в випадку Ганімеду замша заявлена, я це перевірила спеціально, бо я пам'ятала ще давно, що вона там може бути заявлена. Хотіла переконатися, вона там заявлена, але ну, де Ганімед і де замша, <laughs> для мене це зовсім дві різні е, речі, зовсім два різних напрямки. Ганімед – це такий мінеральний аромат, це мінеральна деревина для мене. А, і оця нотка <laughs> поту зараз чомусь для мене дуже гучна, буду переставати нюхати вже блотер. Прохолодне зимнє море, пляж у цьому морі. І от лежить, наприклад, якийсь там, не знаю, шматок дерева на пляжі, просякнутий цією морською водою, лежить на цьому піску, і от щось подібне я чую в Ганімеді. Замша в цих умовах для мене, ну, дуже неорганічна, неможлива, і я не чую тут її зовсім. Напишіть мені, чи чуєте замшу в Ганімеді ви. Це були всі замшеві аромати, про які я вам хотіла розповісти сьогодні. Обов'язково пишіть мені в коментарях, які замшеві аромати знаєте і любите ви.
І е, також пишіть, чи знаєте ви ці аромати, чи ви з ними знайомі, чи вони вам подобаються, е, що ви чуєте так само, як я, що ви чуєте дещо по-іншому в цих ароматах. Мені буде цікаво порівняти наші з вами враження. І, а вже ж, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте мені лайки і підписуйтесь на мій канал. Давайте разом створювати більш таке широке ком'юніті людей, які об'єднані загальними враженнями про парфуми, смаками. В чомусь ми з вами вже ж різні, але мені дуже подобається наше з вами спілкування. Воно саме таке, від якого я отримую задоволення і в моєму реальному житті також. Тому дякую, що ви зі мною, і приєднуйтесь ті, хто ще чомусь не підписався. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!